Що таке? Що сталося? М'явкав, м'явкав і прийшов тут зненацька. Що таке? Ну, куди ти мене ведеш? Пішли. Пішли, показуй, куди ведеш? Да. Не кормим. Да, вгадав? Ти їсти хочеш? Ну, ти ж тільки що їв. Капець. Ти аж настільки голодний. Ну веди, куди тебе? Де твоє? Ну. Куди далі? Тут щось? Давай перевіримо. Тут батяр ниц нема. Куди далі йдемо? Якщо тут ніц нема. Туди? Ти впевнений, що туди кудись? Ну, показуй, куди йти. Тут. Ти прям впевнений, що тут. Де? А во твої смаколики. То? Ти оце хочеш? Ти ось це хочеш? Я ж тебе тільки що цим кормив. <laughs> Було мало? Капець.